Доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, пане Станіславе.
Доброго дня. Дякую за запрошення.
Е, д- е, Друзі, так, я сьогодні хочу е, вам е, представити нашого гостя.
Я представляю видання The Ukrainian Review. Це англомовне видання, яке було засновано у дві тисячі двадцять другому році в Україні. Зараз ми випускаємо вже четвертий друкований журнал. Я комунікаційний менеджер, тобто я журналіст, історик за фахом. Я приймаю в цьому участь, ну, майже з самого початку цього проєкту.
Е, От сьогодні е, я тримаю е, для нашого е, глядача, я показую журнал, на жаль, <laughs> він, ну, не зовсім видно. Е, Мені передали сюди в Брюсселі, і тут дуже багато розказується інформації саме про Україну. Я хотіла би з тобою, якщо можна, більше поговорити про те, а яка була задумка цього журналу, наскільки, е, ну, скільки вже йому років, і е, чи дійсно виходить розповсюдити його і донести інформацію до людей? Наскільки це, е, ну, це є можливо сьогодні?
Так, дякую. Ну, журнал відносно молодий, тобто журнал як друковане видання почав виходити дві тисячі двадцять третього року, а інтернет-сайт почав діяти дві тисячі двадцять другого року, тобто, ну, менш ніж два роки тому. Звичайно, що, що, що сколихнуло нас, це повномасштабне вторгнення Російської Федерації. Ми почали різними кшталтами робити якусь допомогу українській армії, українській державі. І, звичайно, що виникла така ідея, що інформаційна підтримка, вона має бути саме англійською мовою, тому що переважна більшість читачів, вона не зможе прочитати актуальну та правдиву інформацію українською мовою. І, звичайно, що велика кількість фейків, які розповсюджувала Російська Федерація, вони були а, спрямовані саме на західного читача або глядача. Ну і ми зараз теж помічаємо, що є певні кампанії, які стосуються а, певних аспектів діяльності українського уряду і так далі, і так далі, а, які поширюються серед мас-медіа, серед соціальних медіа і так далі, і так далі. І, звичайно, що ми не можемо сказати, що ми єдине видання англійської мови, але все ж таки ми хотіли зайняти цю нішу і працювати саме на цій ніші, щоб донести англомовним та ширше, в принципі, іноземним читачам правдиву інформацію щодо України, спростовуючи фейки. Ну, а далі, звичайно, що ми розширили нашу, наш спектр інформаційної підтримки, і зараз ми хочемо розповідати про Україну з різних точок зору щодо економіки, щодо політики, навіть щодо культури, тому що а, дійсно існує певна така, певний вакуум в західній аудиторії, вона дуже мало знає про Україну. Ну, до речі, успіх лекції Тімоті Снайдера це підкреслює, тобто в них є запит на історію України і в них є запит на актуальну ситуацію України. Тобто На жаль, не кожне видання може надіслати сюди кореспондента, який вже на місці зустрінеться з експертами українськими, з політиками, з громадськими діячами і отримає актуальну і правдиву інформацію. Ми хочемо це робити якомога професійніше, і ми зрозуміли, що через деякий час ми зрозуміли, що сайт – це дуже добре, але все ж таки є люди поважного віку, є певна категорія політиків, яка краще сприймає інформацію, якщо вона є, ну, в такому от вигляді друкованого видання. І ми почали це друковане видання розповсюджувати на різноманітних форумах, на різноманітних зустрічах. І, звичайно, що це дуже ефективно, тому що, на відміну від інтернет-сайту, це все ж таки та річ, яку хочеться розкрити, прочитати, передати, поділитися нею. І, звичайно, що ми не можемо відслідити історію нашого кожного примірника, але це вже декілька десятків зустрічей в Німеччині, в Данії, в Австрії, в Бельгії, тобто в Словенії. Люди приходять, люди читають, і в них є запит на отримання цієї інформації.
Насправді дуже актуальне питання, тому що, живучи в Бельгії, я можу сказати, що дуже сильно було розповсюджено російські наративи, і Росія активно працювала з Бельгією, ну, як з всіма іншими країнами, але Бельгія особливо, тому що тут Брюссель, столиця Євросоюзу, і тому інформації дуже не хватало. І е, те, що ви робите для України, особливо е, для тих людей, які приймають рішення в Європі, це людська думка, колективна думка надзвичайно важлива. Я хочу, до речі, хочу сказати нашим глядачам, що журнали можна знайти в нашому хабі, це Брюссель, <clears throat> хаб громадянського суспільства при Європарламенті. Ви зможете там отримати наші, ну, журнали, які представляє Станіслав, а також вони знаходяться і в комітеті регіонів, також в Єврокомісії. У нас там є свій відповідний офіс і також є там журнали. Я я хотіла, ми з вами говорили до того, як почати записувати, про самі такі важливі фейки, які портять імідж України і мішають, в принципі, Україні досягти своїх певних домовленостей. Як ви вважаєте, ну, от з якими саме такими глобальними фейками ви працюєте і е, ви їх висвітлили в своїх е, часописах?
Ви знаєте, що тем дуже багато, я би, напевно, зосередився на декількох темах. Ви знаєте, що ще до початку повномасштабного вторгнення російська пропаганда дуже часто використовувала цей міф великої перемоги, ну, в роки Другої світової війни, і вона хотіла зобразити майже всіх українців, що вони підтримують ідеологію Третього рейху. Тобто, звичайно, це було окремі випадки, де хтось щось там нарисував, намалював, якусь там свастику або щось це, і викласти це як панівну думку в Україні.
Ну,
Звичайно, що це абсурд, і ми бачимо дуже велику кількість матеріалів щодо того, що з боку Росії воюють е, крайньо праві, які, ну,
да, на, на, націоналістично-фашистські якраз.
ну, навіть не націоналістично, а навіть відкрито, відкрито неонацисти, які використовують цю символіку.
Фашистські відверто.
І, звичайно, що звинувачення України, ну, з цього погляду виглядає просто абсурдним. Але це потрібно говорити, про це потрібно писати, і це потрібно пояснювати на конкретних випадках, тому що, на жаль, для всіх, для Європи ми дуже мало знаємо щодо того, що радикальні праві угруповання в Російській Федерації, вони підтримують цю так звану спеціальну воєнну операцію, вони приймають участь, вони приймали участь ще з дві тисячі чотирнадцятого року у війні проти України.
Так. Так.
І це, на це потрібно наголошувати, тому що, звичайно, що є така певна інерція мислення, і багато людей, інтелектуалів, особливо лівих інтелектуалів на Заході, вона сприймає або сприймала Україну через призму саме цих сюжетів, які не дуже, не дуже правдиві, скажімо так, але в певних випадках вони брали певний епізод і робили з нього вже, вже узагальнення, що, звичайно, робити неможливо. І, звичайно, що ми теж в наших публікаціях, в наших статтях ми наголошували на це, що потрібно досліджувати це питання і потрібно, звичайно, мати картину, уявлення про це явище. І, звичайно, що це явище більш характерне для Російської Федерації з її ксенофобією, нетерпимістю і, в принципі, з авторитарними традиціями, які ще полягають з історії. В Європейському Союзі є політичні партії, політичні лідери, які солідарні з Україною. Наприклад, той самий Макрон у Франції, який виступає з проукраїнської позиції. Але ми знаємо, що в, що в Європі є певні політичні лідери, які виступають різко проти допомоги Україні, і з ними теж потрібно працювати. Їм та їм, їхнім виборцям потрібно говорити, що безпека України – це безпека Європи. А це розуміють країни Балтії, які були в складі Радянського Союзу. Це розуміють, наприклад, такі країни, як Фінляндія, яка мала конфлікт військовий з Радянським Союзом, яка втратила певну частину території. Тобто ці країни розуміють, що якщо Україна впаде, то наступними будуть вони. Це дуже важко зрозуміти, ну, напевно, в Португалії, яка дуже далеко географічно.
Чи в Італії.
Це так, це, напевно, дуже важко зрозуміти в таких країнах, як Ірландія або Бельгія, тому що вони все ж таки розташовані дуже далеко від лінії фронту. Але політики мають бути все ж таки більш інформаційно убезпеченими. Тобто вони мають знати цю інформацію, вони мають донести цю інформацію до виборців, і врешті-решт виборці все ж таки мають проголосувати за тих, хто виступає за безпеку Європи. Тобто Україна – це Європа, Україна – географічна Європа, і Україна – це ментальна Європа. І звичайно, що майбутнє безпечної Європи залежить від того, наскільки сильною буде позиція Європейського Союзу по відношенню до України в цій війні і після цієї війни. А звичайно, що Сполучені Штати Америки, вони надають значно більше зброї. Це, в принципі, ну, напевно, єдина наддержава, яка існує зараз. Але, в принципі, Сполучені Штати, вони все ж таки фокусуються на своїй внутрішній політиці, на Китаї, на протиставленні, протистоянні в Тихому океані. Звичайно, якщо щось трапиться в США, то Європейський Союз, європейські країни, вони будуть сам на сам з цією проблемою. І ця проблема, вона, ну, вона не зникне, на жаль. Тому що авторитарні країни, як Російська Федерація, ви бачите, що там вже є незмінність влади майже чверть століття. Тобто там вже люди народилися і померли за Путіна. І вони нічого іншого, на жаль, не знають. І, звичайно, що і сила, і слабість Європи – це вибори, це демократія. Тобто нам потрібно донести до європейців, що демократія – це сила, це їх вибір. Якщо вони хочуть жити в сильній та безпечній Європі, то потрібно зробити крок до України. Потрібно надати Україні озброєння, потрібно надати Україні ті сили та підтримку політичну, яка би унеможливила просування російських військ. І ми знаємо, зараз вже є певні дискусії щодо того, відправити в Україну, наприклад,
Так.
певних військових з Франції, щоб вони тренували українців вже на території України, чи зробити якусь певну зону, в якій європейські протиповітряні сили збивали б ракети і так далі, і так далі.
Спеціалістів.
Тобто, все ж таки Європейський Союз, європейські політики, вони за два роки, майже за два з половиною роки, все ж таки підійшли до того рішення, що вони мають все ж таки активніше приймати участь в цій війні, тому що ця війна – це, на жаль, не війна окремо України і окремо Росії, це війна європейської цивілізації і навіть більше європейських цінностей.
Так.
Якщо ви хочете жити і надалі в цій Європі, в якій є а, вибори, демократія і так далі, і так далі, то вам потрібно підтримувати Україну. Ми хочемо це донести, тому що Україна – це не ідеальна демократія, звичайно. І за часів війни, під час війни є певні підстави вважати, що в Україні не все настільки там сто відсотків, як має бути в європейській демократії. Але все ж таки Україна – це країна з демократично обраною владою, президентом, парламентом, яка стала жертвою російської агресії. Це факт. І коли хтось хоче переграти це і показати, що там російська агресія – це не агресія, звичайно, що ми реагуємо дуже різко. Але в Європейському Союзі, на щастя, європейці, вони не є об'єктом цієї агресії зараз, але вони є об'єктом, наприклад, інформаційної війни з боку Російської Федерації. Звичайно, що наш вклад в цю війну – це поширення, можливо, хтось скаже, що це алармізм, але це не алармізм. Ми хочемо вас пробудити від цього сна, тому що за декілька десятиліть, дев'яності, двохтисячні роки, ми знаємо, що європейські армії, вони стали в два-три рази меншими, тобто видатки на оборону були зменшені, і зараз виявляється, що більшість країн Європейського Союзу, які входять до НАТО, вони витрачають менше двох відсотків на своє, на, на оборону. Тобто лише країни Балтії, вони, так би мовити, першими підняли цей галас, і вони говорять, що потрібно витрачати більше на оборону зараз, тому що через декілька років може бути вже запізно. І тому наша м, позиція з, з цієї точки зору – це донести а, важливість допомоги Україні, тому що я це підкреслюю кожен раз, і наші журналісти теж, що а, кожен долар, кожне євро, яке ви вкладаєте в оборону України, а, це а, оборона вашої країни. Тому що якщо Україна впаде, не дай Бог, то далі будуть країни Європи. І нічого вже не буде стояти між Європейським Союзом, між вашим мирним життям і Російською Федерацією. А ви знаєте, що після Другої світової війни Радянський Союз, радянська, радянський залізний занавес, він був на території Польщі, Угорщини, та до, до п'ятдесят п'ятого року навіть у Відні російські, радянські війська стояли. Тобто ви хочете, щоб це було теж у двадцять першому столітті? Ми знаємо, що переважна більшість європейців за опитаннями, вони не готові з зброєю в руках захищати свої країни.
<laughs>
І це,
Отут потрібно е, наголосити на це, що чи в- з- зможе захистити себе Європа, тому що дуже багато є аналізу такого, що якби Путін напав на Прибалтику, то сьогодні би вже була зовсім інша історія Європи, і він би точно спинився десь, напевне, біля Франції, а може і ні.
ну, це такий апокаліптичний сценарій, звичайно.
Тому
Тобто країни Балтії, вони, вони розуміють цю небезпеку, вони зрозуміли її ще у дев'яностих і двотисячних роках. Ну, як дослідник країн Балтії, я можу сказати, що а, вони превентивно працювали, наприклад, з російськими пропагандистськими каналами, ще починаючи з чотирнадцятого року, тобто вони там обмежували а, вихід цих каналів, і з початком війни двадцять другого року вони, в принципі, закрили ці канали, тобто це ж не канали поширення інформації, це канали поширення дезінформації.
Пропагандистське, так.
І, звичайно, що а, в певних ситуаціях демократія виявляється слабкою, тобто вона не може одностайно в один момент, наприклад, виключити всі ці канали з сітки віщань. І, звичайно, що потрібно, щоб були різні точки зору, але якщо ця точка зору є деструктивною для безпеки вашої країни, ви, напевно, маєте щось зробити, ви, напевно, маєте якось, ну, принаймні маркувати, що це є державне видання Російської Федерації. У нас був такий випадок на самому початку існування нашого сайту. Ми знайшли декілька публікацій англійською мовою в іспанському виданні, не буду називати його, але вони були дуже компліментарні щодо російської точки зору на цю війну. А, і ми запитали їх, ми написали їм, чому у вас така однобока подача матеріалу. Вони сказали, ну ми використовуємо лише англомовні російські ресурси. І коли ми написали їм лист і, ну, написали на конкретних прикладах, чому вони не праві, вони, вони ці матеріали просто видалили. Тобто вони зрозуміли, що вони не праві. І, звичайно, що це поодинокі випадки, але все ж таки а, західні країни, вони за два роки війни почали відрізняти правду від неправди. І, звичайно, що наш вклад – це дуже маленький вклад. Я не хочу сказати, що ми можемо там поширювати нашу інформацію на сотні мільйонів людей, але все ж таки я певен, що в кожній країні, в Бельгії, в Словенії, в Німеччині і так далі, вже є усвідомлення того, що інформаційна війна – це теж складова війни, і до неї потрібно ставитися дуже серйозно.
Серйозно.
І, звичайно, що якщо ви не можете закрити якесь видання, тому що у вас є певні демократичні свободи, це дуже добре.
Сьогодні
Але зробіть видання, яке буде а, показувати, чому ці проросійські наративи, назвемо їх так, або там а, канали, ютуб-канали, або там певні сайти, чому вони транслюють пропаганду, чому це неправда. І, можливо, люди, які читають ці канали, вони прочитають і а, об'єктивну, адекватну інформацію, зроблять свій а, вибір.
Так, звісно, ну, я думаю, що ми про це будемо спілкуватися багато і допомагати максимально, наскільки ми можемо. Е, Станіслав, дуже вам дякую за нашу таку плідну і цікаву розмову, тому що е, те, що ви робите, надзвичайно важливо, і я дуже хочу, щоб ви, я думаю, наші е, глядачі також мене підтримують, щоб ви поширювали свою роботу, і будемо максимально підтримувати вас. Внизу під нашим відео будуть всі координати Станіслава, ви зможете знайти його в соцмережах і журнал безпосередньо, і поспілкуватися особисто, якщо виникли пропозиції або е, ці питання, які вас цікавлять. Станіслав, ще раз вам дякую. Е, Що би ви на прощання хотіли би сказати нашим глядачам?
Ну, я хотів би подякувати вам за запрошення, тому що це дуже важливо донести цю інформацію до українців, які живуть у Бельгії, і не тільки до українців.